Якщо ви зайдете в свій Telegram, 7 Б клас, отут вам я присилав ось отаке повідомлення. Бачимо? Посилання на доступ до системи дистанційного навчання. І якщо я сюди клацну, в мене відкривається ось такий сайт, де питає логін і пароль. Бачимо? Так. Далі. Кожен з вас отримав ось таке повідомлення, де прізвище, ім'я і якісь два набори крякозябр. Є таке? Кожному я вчора відправляв. При тому, ті учні, які працювали минулого року, логіни і паролі ті самі. Ви не дивуйтеся, вони ті самі. Я просто нагадав, а вдруг ви забули, а вдруг ви їх загубили. Тобто ніхто вам їх не міняв. От я беру, дивіться, прізвище, ім'я, це щоб було зрозуміло, кому я його відправляю. Бо якщо я 20 штук їх заберу, я ж не знатиму, кому що я відправив. А так кожен підписаний, чий він. Далі я беру і дивіться, виділяю перший набор крякозябр, копіюю і вставляю там, де користувач. Другий набор крякозябр. Без пробіла в кінці. Дивіться, в мене, бачите, ну, пробіл ще хочу додати. Значить, я попробую по-іншому виділити так, щоб без пробіла в кінці. Так само копіюю, вставив і нажимаю вхід. Таким чином я потрапив в деяку систему. Гляньте, в ось цій частині ви маєте список предметів, до яких вас підключили вчителя. Якщо ви вибираєте предмет певний, тут у вас уроки, де вчителі прописують вам дату і, як правило, і розставляють ваші уроки. Ми відкриваємо урок, наприклад, який є, і що ми маємо? Ми маємо, наприклад, от сьогодні на уроці вчитель розказує, що сьогодні на уроці, що ми будемо робити, є посилання на Google Meet.
З часом, в який приєднатися. Це зрозуміло? Навіщо? Да. Далі може бути завдання, що треба щось зробити. Наприклад, прочитати. І вам пропонується, наприклад, ну, в мене не стоїть розширення на комп'ютері. Того я нажму відкрити для того, щоб завантажити його. І ось тестовий документ. Сугубо якийсь текст для того, щоб перевірити. Далі, подивіться відео. Ну, наприклад, ось якесь відео підключене про те, що китайці обманюють з акумуляторами. Ну і варіація остання — завантажити фото. Тут у вас буде можливість потім взяти і підвантажити фото, наприклад, результат своєї роботи. Зараз це виключено, щоб ніхто нічого не загружав, але сюди тоді появляться кнопочки для того, щоб завантажити. Ось таким чином у вас буде. Для того, щоб потрапити назад, треба натиснути на будиночок, і ви потрапляєте назад на головну свою сторіночку, де вибираєте наступний предмет і так далі. Тепер виникає питання. А як мені дізнатися, чи є в мене онлайни, чи в мене онлайнів нема сьогодні? Як ви думаєте, що вам вас, ну, скажімо так, чи будуть у вас проводитися уроки ті, яких немає в розкладі? В принципі, не должні. Якщо виникають якісь зміни, про це як мінімум буде повідомляти вам ваш класний керівник, тобто я. Логічно? Логічно. Дальше. Ви отримали розклад уроків. От ми знаємо сьогодні, наприклад, біологія, фізика, математика, географія, англійська, основи здоров'я, основи програмування. Значить, вам потрібно зайти в кожен з цих уроків і подивитися, чи є там онлайн, чи немає. Іншого шляху дізнатися не існує. Ніхто вам збирати інформацію за вас і розсилати всім ссылки не буде. Це ваш обов'язок згідно розкладу уроків.
От утром встали, пройшли, продивилися. В принципі, більшість уроків вам будуть виставлятися, буду старатися вчителя виставляти, як правило, до 8 чи до 9 години вечора. Будуть старатися вчителі виставляти. Але знову ж таки, ми всі розуміємо, що зараз вчителя виключили світло і він не може виставити, він його виставив у 2 ночі чи в 3 ночі. Може таке бути? Може бути. Або вчитель його виставив о 5 ранку. Уроки в нас починаються о котрій? Давайте подивимося розклад. О котрій починаються уроки? О 8:30 починається перший урок. До 8 години, до 8 години уже всі вчителі виставляють усе.